Пори року. Наталя Забіла. День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. І ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Глянь навколо оком пильним, і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Зимові місяці. Грудень. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Нам мороз не докучає, не страшний нам сніговій. Грудень місяць рік кінчає, наступає рік новий. Січень. Подивись, з початку року на землі лежать сніги. Скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. Та стрічають перше січня дуже радо малюки. Скрізь ялинки новорічні вже прикрасили гілки. Лютий. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому, бо здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час, і розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Весняні місяці. Березень. Тут надходить третій місяць, той, що березням зовуть. Ще з-під стріх бруньки висять і поволі розтають. Восьме березня, звичайно, пам'ятає кожен сам. Встаньмо вранці й привітаймо всіх жінок і наших мам. Квітень. Весно, весно, перші квіти розцвітають на землі. Сині проліски привітно зводять вінчики малі. І хоч, може, буде влітку більше квітів запашних, та для нас найперша квітка наймиліша від усіх. Травень.
Ось і травень, ясний травень, празниково землю вбрав, в одяг свіжий та яскравий із рясних зелених трав. А в садочку білим цвітом вкрилась вишня запашна. І нарешті з теплим літом зустрічається весна. Літні місяці. Червень. Той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садках дозрілі вишні аж гілки додолу гнуть, той розкаже сам, напевно, чом це здавна між людей в Україні зветься червнем перший літній місяць цей. Липень. А коли розквітнуть липи посеред твого двора, значить, це надходить липень, найпахучіша пора. Підставляй під сонце тіло, не ховайсь від спеки в тінь, набирайся в липні сили, загартуйся й відпочинь. Серпень. Ішли з серпами в поле жниці у далекій давнині. Вже покошена пшениця, треба жати ячмені. А тепер у нас комбайни. Мало хто з нас бачив серп. Тільки місяць урожайний зветься серпнем дотепер. Осінні місяці. Вересень. Ходять хмари в небі синім. Місяць вересень прийшов. Сповнись вереском пташиним тихий затишок дібров. І, набравшись сил за літо, галасливі, як пташки, знову йдуть до школи діти і сідають за книжки. Жовтень. Подивись, на видноколі, мов змінилися ліси. Хто ж це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? А маляр цей місяць жовтень, у відерцях чарівних жовту фарбу перебовтав і розбризкує по них. Листопад. Вже з дерев злетіло листя, наступає листопад. Сонце ллє над білим світом, осяває голий сад. Тільки це не літнє сонце, в ньому вже тепла нема. І настирливо в віконце стукотить до нас зима. Дітки, які пори року ви знаєте? А скільки їх всього? А чи запам'ятали ви назви місяців? Розкажіть мамі і татові, порадуйте їх. Дякую за перегляд і за ваші вподобайки. До нових зустрічей!